Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають, а півник до світу встане, усіх піснею розбудить та й до роботи візьметься. От то якось підмітав він двір, знайшов пшеничний колосок і гукає: «Круть, верть, погляньте, що я знайшов!» Мишенята прибігли та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» Півник і питає: «А хто обмолотить?» «Не я», – відказує одне мишеня. «Не я», – каже друге мишеня. «Гаразд, я обмолочу», – погодився півник. Взявся він до роботи, а мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й гукає знову: «Гей, круть, гей, верть, ідіть погляньте, скільки зерна я намолотив». Прибігли мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина віднести та борошна намолотити. Півник і питає: «А хто понесе?» «Тільки не я», каже Круть. «І не я», каже Верть. Подивився на це півник та й каже: «Ех, ну, я віднесу». Узяв на плечі мішок із зерном та й пішов, а мишенята далі побігли гратися. Прийшов півник додому і знов кличе мишенят: «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята радісно: «Ой, півнику, уже тепер тісто треба замісити та пиріжків спекти». А півник і питає: «А хто ж тісто міситиме?» А мишенята знову своє: «Тільки не я», пищить круть. «Тільки не я», пищить верть. Подивився на це півник та й каже: «Ох, доведеться, мабуть, мені». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі багато діл мають, пісні співають, танцюють, граються. Аж ось спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не треба.
Ох, голодний я, каже мишеня Круть. І я дуже голодний, каже мишеня Верть. Та й посідали до столу. А півник подивився на них й каже: Стривайте, стривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти. Уже трішки тихіше відповідають Круть із Вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти. Уже зовсім тихесенько кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого не вдієш. Стали вони тут вилазити за столу. А півник їх не тримає. Хто ж от таких лінтюхів пиріжками буде пригощати? Півник у казочці роботящий і позитивний, а мишенята ледачі. От і був змушений півник мишенят провчити. Це було цілком справедливо. Буде їм наука наступний раз. Лінивому жить весело, а їсти нічого.